Всіх вітаю із магазина Sinsay Home. Буду робити сьогодні огляд на новинки, тому що дуже багато новинок і розкладають, і поприходило прямо от у всі відділи, які є в Home. Тут великий Home, 189 гривень сюди до лимонної колекції додалась. Ну, ваза класна. Ніжні ці жовті кольори, і виглядає вона дуже мило. Також я не пам'ятаю, була така масльонка великого розміру. А оця масльонка, вона недавно прийшла? Я якось не пам'ятаю. Да, також новинка. Ось дивіться, також з лимончиком, хто збирає цю лимонну колекцію, то вона коштує 239 гривень. Так, це було, а ось таких не було також горщиків. Який гарненький, з лимончиками стоїть тут один за 119 гривень. Дуже мило виглядає. Ну, горщики такі гарненькі поприходили під квіти. Ну, мені здається, що вони з глини зроблені. Начебто як з глини. 149 гривень. Ось в такому кольорі великого розміру, до речі. 89 гривень. Ось вся ця композиція золота з чорним. Ось так. Ось так це виглядає, щоб було зрозуміло, хочу як окремо поставити. І із цієї ж серії, ну, такої золотої я маю на увазі, така як тарілочка, листочок, 189 гривень, це просто декорація. Горщики для квітів дуже важкі, також як із глини зроблений, 169 гривень. Такі пульверизатори є цікаві. І вони вже по знижці, по 69 гривень замість 119 гривень. Ось так він працює, невеличкого розміру. О, кавунчик прийшов такий, коробка для зберігання за 239 гривень. Ну, так як кавуном зроблена. Щось такого плану. Зараз покажу, ще більше у них сумок поприходило. Знаєте, як раніше були в клітинку, там навіть в клітинку прийшла. І ось отакі також прийшли. По 169 гривень. Ось такі сумки цікаві. В зеленому, знаєте, як раніше були в клітинку. Получається така велика сумка. Є рожева смужка, а є зелена така смужка. Є в горошок. А вона так складається зручно. Це вони їх порозкладали. Коштують вони по 149 гривень така сумка. Розмір зараз скажу. З 55 на 49 і 19 ось в ширину. А, тут змійка, гляньте, яка що, до самого низу сюди йде. Отак от змійка з трьох сторін. Вона відкривається і, виходить, так аж розкладається. Личка прийшла. Sinsay Home 87 на 35, 130 висоту. Внизу підставка під взуття. Тут, щоб вішаки, ну, тремпелі ці повісити. Получається, що вона 87 в, ну, це в довжину, 35 в ширину, ця підставка для ніг, і висота 130 см. Мабуть, не регулюється. Коштує вона 269 гривень. Мені подобається, що вона займає мало місця, коли її транспортувати додому легко.
У відділі ванної кімнати така цікава новинка – дозатор, як рибкою зроблений, дільфінчиком. Коштує він 169 гривень. Дуже прикольний. От бачите, ось такий, ну, як начебто як дільфінчик. Ось такі ще рожеві, скляні по 119 гривень. Ой, гляньте, є підставочка з йоршиком. Дуже гарненько виглядає, ручка золотого кольору, а підставка така приємна рожевого. Також раніше я не бачила цієї позиції. 269, а тут так вообще, гляньте, як цікаво, це як більш такого маленького розміру, як дитячий. Тут з такими причандалами все. Щіточки такі, прям 4, получається 5 тут позицій, тільки немає цінника. Так, цінника немає. Не знаю, більше не бачу цієї позиції, щоб сказати скільки. А ось вона в коробці йде. О, точно. 219 гривень оце все разом коштує. О, ще такі прийшли, знаєте, як під мармур, да? Колір такий, 149 гривень. О, сюди поставили. Це, мені здається, з відділу кухні все таке кошик для зберігання 269 гривень. Гарнесенький. Отакі ще дозатори поприходили 189 гривень. І ось такі, як рожеві з ромашками. Так, дозатор коштує 189 гривень і такий стаканчик до нього. Дуже класно виглядає, 149 гривень. Так, це все я бачила. А тут також для ванної кімнати такі як кошики для зберігання. Скільки вони тут коштують? 169. Так, 169. Не знаю, може, сіль для ванн сюди. А це оце для зубних щіток, скоріш за все. 119 гривень. А, і дозатор є з цієї лінійки також. Так, і дозатор коштує 169 гривень. Великий асортимент продукції, новинки цікаві. Написано склянка, ну, келихи такі для фуршету. Вони як на підставочці, підставочка окремо, ви цей келих берете, потім в цю підставочку ставите. 119 гривень, я бачу тут 6 келихів з цими підставочками, саме в рожевому кольорі. Дівчина при мені, думаю, куди ж вона їх поставить. Тут, окрім цих, прийшла, а тут ще ось такі є, оці ще різнокольорові, також як за 59 гривень написано склянка, такі як стопочки. Начебто їх тут 10, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, да, 10 штук різнокольорових за 59 гривень. Цікаві також позиції. Дали пляжні рушники, вже хтось його розгорнув.
Дивився, мабуть, тому я так от вам вирішила показати його. Дуже великий, по-перше, займає мало місця, тоненький. Мені саме такі позиції подобаються, зручно брати з собою на пляж сумку, але він дуже великий, дуже. 459 гривень, 150 сантиметрів він іде в діаметрі. І такий яскравий з китицями. За 459 гривень, мені здається, що нормально. Вон вони лежать, ну начебто тільки в такому кольорі оці круглі поприходили. Тут іще щось таке поприходило, 90 на 180. А, я показувала тільки більше кольорів. Отак складається, резинка ця фіксує, зручно з собою брати. Як да, рушник. Рушник десь на природу чи на пляж, що мало місця займає, 390, 339 гривень. Тут бачу в двох кольорах, ні, ще в темному ось такому є кольорі. Тут такі дві дитячі, ну як полички дитячі чи для підлітків, є Hello Kitty для дівчат, там більше Marvel і різні, я покажу, які новинки. І ось дивіться, Hello Kitty, от можна навіть на подаруночок, так гарно оформлена. Це наволочка 40 на 40, котон 100%, коштує 219 гривень. Хтось її сюди приніс, мені здається, вона тут десь була. Так, правильно. Я зараз там повернусь. Тут також є постільна білизна, простирадло, да, пододіяльник 160 на 200 і наволочка 70 на 80 великого розміру. Так, такий якби набір коштує 799 гривень. Дитячий. Що хочу показати, тут такий як рушник. Ну, тут люди розбирають все. От, коли мені пишуть, що ви там щось залишили, я взагалі не залишаю після себе. Отак, як <laughs> люди розібрали і все, подивились і кинули. Це, мабуть, як на дитину вдягти зверху чи що. Я от не розумію. Вона виходить, може, <laughs> не знаю, якась дивна штука, на мою думку. Ось вони тут лежать. Може, це гратись дітям. Так, значить, це так, бланкет. А, о, зрозуміла. Це вона ось тут <laughs> залазить в цей, як в спальний мішок дитячий. Получається, так зроблений, як рибою. <laughs> Цікава дуже позиція. 23% знижка, 459 гривень. Так, я сподіваюся, ви зрозуміли, як воно виглядає. Ось таке гарненьке, навіть на подаруночок можна. Як спальний мішок, а внизу ось так для ніг зроблений. Далі ще ось така позиція з'явилась тут. Це у нас, виходить, як такі три подушки і маска для сну. Так, подушка, потім, ага, плед і маска для сну. Ой, цікаво виглядає також, якщо на подарунок, просто понакидали тут цього, воно так, ну, не дуже естетично, да? Ну, ладно, як є. <laughs> 389 за три. Тут, виходить, маска, отака подушка невелика. І 127 на 150 це плед. За оці три позиції ось така ціна нормальна, 389 гривень.
Ой, такий рожевий, гарненький який плед. Ой, гляньте, який гарний blanket. 130 на 160, 389 гривень. Так, повертаюсь на це Hello Kitty, те, що не показувала. Тут такий набір, щось він дорогуватий, ну, може комусь, хто дуже любить Hello Kitty, то на подаруночок. Тут тарілочка, чашка і глибока тарілочка. Все це з Hello Kitty виглядає ось так цей набір. І коштує він 599 гривень. Такий важкенький, ви знаєте. Далі поприходили такі, як сумочки, ну, як косметички. Оці Hello Kitty, ось так на змійці. Може, для ноутбука, скоріш за все, чи для планшета. Так, і коштує ця позиція 339 гривень. Ще ось такого меншого розміру. Ну, також як, не знаю, пенал, не пенал, ну це для більше підходить для планшета, може для якихось зошитів. Щоб ціна була, ну немає ціни. Хтось його розібрав, мені здається. Гляньте, немає цін. Люди так все розбирають і потім не кладуть, як вони його розібрали. Так, немає. 389 іще є плед просто Hello Kitty. 130 на 160, це такі ж. І є як для хлопчиків така, ну от поличка, то для дівчат, а це для хлопчиків по 169 є, от щось дорогі ці наволочки. От є з таким малюнком. Коштує 390 стіч, цей дорогий. А плед ось такого плану. Так, 389 гривень. Ну, прям не знаю. Мабуть, у них викуплено, що тільки вони мають право його малювати собі. Тому так дорого. 389 Макквін ось такий. Так, а розмір у нього цього пледа 130 на 160. І до нього ось так, як можна подушку таку взяти. Ну, також не дешево, 399 гривень. Так, ой, а там взагалі такі симпатичні ще є пледи. Ну, це не тільки для хлопчиків. Та ні, також як з оцим Стіч, 389 гривень, 100% полієстер. І отакий ще рожевий покажу все-таки. Ага, ось. Отакий буде малюнок на ньому. 130 на 160, 389 гривень. Далі. Тут іще у них тепер є як одіяло для малят. Також покажу рожеві, бачите, тут на змійці знімається, як можна попрати, я так розумію. І коштує 300, а, це спальний мішок, 899 гривень такого кольору. 899 такий спальний мішок. 60 на 155.
Цікавий. Ну, так, такі ще подушки. Гарненькі, 219 гривень. В дитячому відділі саме стоять. Подушки поприходили, зараз ще я покажу там, де відділ для дівчат. Мені сподобалось, мені здається, зручна така подушка, так на ній як сидіти. Подушка крісло, гляньте, яка для дітей. Так, це коштує 659 гривень, називається пуф. 659 гривень. Ще такий пуф, сюди можна збирати різні речі. Тут складається він. Ось він в складеному виді. Такий пуф коштує 599 гривень. Зараз покажу ще такий, як більше дівчачого кольору. Ось пуф такий в дівчачому, скажімо, відділі. Ні, це не такий, це от просто... А, <laughs> ось це така, гляньте, намальована, це подушка під голову, така велика. Ну, мабуть, дуже зручна. Причому по акції 269 замість 459 гривень. Цікава ідея для подорожі намальована. Ну, дома також можна користуватися. Ой, ще такий класний, це знаєте що, плед. Дуже так він собирається, в маленький 65 на 65, потім ви його розкладаєте, десь прийшли. І він такий як тверденький. Мені здається, зручно буде десь собі чи на пляжі посидіти, ну, чи на природу взяти. Розмір 65 на 65. Знайшла тільки в цьому кольорі. Так, да. І ціна 119 гривень всього. Дуже-дуже непогано. В таких темних кольорах поприходили, покривало для ліжка, таке стьогане 180 на 220, 659 гривень в темному кольорі. Тут також 100% поліестер, покривало на ліжко 599 гривень в темному також кольорі. Є ще в синьому 459. Тут начебто планети якісь намальовані, покривало на ліжко 140 на 200. А взагалі великий вибір. З такого сірого я не бачила зі смужками. 180 на 200 за ціною 699 гривень. Великий вибір покривал. Класні кошики для зберігання поприходили в таких кольорах, як морозиво намальовано. 30 на 30 за ціною 269 гривень. Яскраві, цікаві. Ось ще такі в смужку за 99 по акції, або ось такі за 159 також по акції. Так от, обкладинка для паспорту та бейдж в одному кольорі за 189 гривень. Є в чорному, а є в такому бежевому, молочному. І бачите, тут навіть можна як картки класти, і бейдж отак кріпиться. 189 гривень. Тут обкладинки для паспорта по 149. От дивіться, які малюнки ще поприходили.
І там ще з таким котом є. І тут же я показувала, а ще ось такі з бейджиком також. Обкладинка для паспорта і бейдж за ціною 189. І ось акція на таку обкладинку для паспорта 139 гривень замість 169. Ще дві сумки новинки поприходили для подорожі. Так виглядає ось це все всередині. Так, а скільки їх всередині? А, це їх просто як розклали, щоб було видно, чи що. Ну да, зараз все зачитаю. Це хтось уже їх розклав, чи як розуміти. Ще в такому ось кольорі є. Так, а ну-ка, попробую розібратись. Ось оце воно. Оце, розклали, може, дівчата самі, щоб було зрозуміло, що тут сумочки всередині по акції 219 гривень. Тут 6 оцих сумочок різноманітних косметичок за 219 гривень. Є також в різних кольорах. Я улюблена рубрика. Отака ваза коштує 219 гривень великого розміру. І зараз ці букетики, подивлюсь, скільки коштують троянди. Дуже гарні ці троянди. Я прям в захваті від них. Ну, це вони поставили, окремо ваза продається, окремо продається цей букет. Ось такий букет. Ну, такого розміру, не маленького. Тут навіть розмір, да, пишуть, нічого собі. Коштує 339 гривень. Дуже такі кольори натуральні. Класний букетик. З цією вазою, ну, поєднання дуже миле. Мені подобається, як вони це поєднали. Такі великі прийшли в горщиках квіти. Декоративна рослина 459 гривень. Ну, це прям великий розмір. One size написано, якщо розмір є, скажу. А отут чомусь немає розміра навпаки. Ну, тут більше, ну, мабуть, сантиметрів 70 висоту. Ще лимони отакі поприходили. Ну, прям лимони у них точно в тренді. Ось вона лежить, ця гілочка, показує. Багато на ній лимончиків за ціною 149 гривень. О, клас. Ну, це таке можна десь і на кухню для декора. Гарно виглядає. Дивлюсь, чи є ще якісь новинки. Начебто серед квітів показала більш-менш все. Ось такого не бачила. Так, як в горщику також квіти цікаво виглядають. Мені здається, не було раніше. Коштує 269 гривень. Ваза ідеального кольору 119 гривень. Мені здається, дуже він гарний такий перехід від рожевого до молочного. Ще не показала квіти ось оці. Отакого ще плана прийшли квіти, гляньте. Ну, їх треба розкладати, щоб зрозуміти, якої він так довжини. Ось такий. Получається, так ви його ставите. Кажуть, що земля висипеться, да? Прям гляньте, як зроблено. Класно. Все так Натуралістично, 169 гривень коштує ось такі квіти. Годівниця для птахів 169 гривень коштує. Просто із дерева зроблена, просто класична годівниця 169 гривень. Кому потрібні такі подушки на стільці, от є по акції за 99 гривень 40 на 40 і 149 замість 219. Ось така гарна, яскрава, до речі, класна. Дуже так виглядає привабливо. Навіть ось такі позиції є на велике крісло, і воно так фіксується. Тут ось такий коштує 659 гривень. Такому можна навіть лежати десь з собою взяти на пляж чи на природу. Так, я на цьому буду свій огляд закінчувати. О, гляньте, новинка прийшла знову. 149 гривень. Тут щоденник, дні намальовані. Ой, як класно зроблений. Це у нас отут до полунички все приходить. За 149 гривень. Так, я буду закінчувати свій огляд. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. Дякую, що дивитесь, і пока.